Типи граматичних помилок. Друга частина. Порушення морфологічних норм. Займенник, числівник, дієслово. Займенник. Неправильне утворення відмінкових форм. Форма «всим», «дякую всим» є неправильною. Натомість в українській мові правильною буде «всім», «дякую всім». В українській мові особові займенники третьої особи він, вона, воно і вони у непрямих відмінках, вживаючись з прийменниками, набувають приставного «н». І правильно буде були не з їми, а були з ними, про них, з нею, перед ними. Якщо ж немає прийменника, то, звичайно, неправильно говорити завдяки ньому, а правильно завдяки йому. У місцевому відмінку не на моїм, на чиїм, на твоїм, на своїм, а правильно казати на моєму, на чиєму, на твоєму, на своєму. Родовий відмінок. Присвійні займенники. Не свойого поля, твойого, мойого, а свого, твого, мого. Числівник. Неправильне утворення форм числівників. Коли ми говоримо про десятки, то мусимо знати таку річ. Числівники, які позначають десятки, 50, 60, 70, 80, мають дві частини, і перша частина не відмінюється. І тому правильною буде не форма 70, 50, 60, а 70, 50, 60, адже перша частина не змінюється. Числівники на позначення сотень. 500, 600, 700, 800 і 900. У непрямих відмінках відмінюються дві частини, і 6, наприклад, і сот, і 5 і сот, і 9 і сот, але у родовому відмінку, давальному відмінку та місцевому відмінку перша частинка буде мати «и», закінчується на «и». Немає 600, 700, 800. Даю 600, 500, 700. На 600, 500, 900. І тому форма 600, 600 є абсолютно неправильною.
Дуже легко відмінювати числівники 40, 90, 100. У всіх непрямих відмінках буде закінчення А 40, 90, 100. І тому всякі форми сорокам, сороками, стома, стах є неправильними. Неправильне поєднання числівників з іменниками. Числівники 2, 3, 4 вживаються з іменниками у формі називного відмінка однини. 2 в множині зошит буде зошити. 3 стіл в множині буде столи, 3 столи. 4, наприклад, командир буде 4 командири. На нас дуже сильно впливає закінчення з російської мови, калька з російської мови, і дуже часто чути 2 зошита, 3 стола, 4 учня, 4 пенала і так далі. Насправді ніякого закінчення «а» не може бути, тому що ми до 2, 3, 4 додаємо іменник у називному відмінку множини. Дробові числівники 2 шостих лимонів. Це є неправильна форма. Не можна вживати біля дробового числівника, тобто разом з дробовим числівником, іменник у множині. Йдеться про один лимон, який ми поділили на 6 частин і взяли 2 шостих одного лимона. І тому при дробових числівниках вживаються іменники у родовому відмінку однини. Те саме стосується слів півтори і півтора. Біля них теж вживаються, з ними теж вживаються іменники у формі родового відмінка однини. Але ми повинні знати, що в українській мові є числівник півтори, який вживається з іменниками жіночого роду, і півтора, який вживається з іменниками чоловічого та середнього роду. Слово літр в українській мові чоловічого роду, і тому неправильно буде говорити 1,5 літри, а 1,5 літра. Адже літр чоловічого роду із іменниками чоловічого роду вживається числівник півтора. Коли ми говоримо про мішані числа, так звані змішані числа, числа 2,5, 3 з чвертю, то неправильно говорити 2,5 кілограмів.
Ми ніби умовно випускаємо, пропускаємо середину з половиною і з чвертю і думаємо, як буде правильно. Правильно буде 2 кілограми, 3 з чвертю апельсини, 5 з половиною кілометрів. І тому, якщо у нас є 2,5 чи 2 з чвертю, то ми орієнтуємося на числівник. На числівник 2 кілограми, 3 апельсини. І, звичайно, 2,5 кілограми має бути. Дієслово. Неправильне утворення форм наказового та умовного способу. При творенні дієслів наказового способу неправильною є форма «давайте читати, давайте писати». Це є розмовна форма. Літературною мовою правильно буде читаймо або нумо читати. Ходімте, робімте, несімте. При творенні дієслів наказового способу те не вживається. Правильно буде ходімо, читаймо, робімо, любімо. Коли ми утворюємо форми умовного способу, то неправильно буде вживати і сполучник якби, і частку б, якби б ти прийшов. Краще буде, коли ми просто опустимо щось з того. Коли б ти прийшов, або якби ти прийшов. Архаїчні дієслова даси, їси, розповіси, відповіси у другій особі однини вживається за старою формою, за старим зразком дієвідмінювання. Ти даси, ти їси, ти проїси, ти відповіси. І тому форма дасиш, їсиш є неправильною. Слово бачить, слово бачити належить до другої дієвідміни. І тому у третій особі однини правильно буде казати він бачить, адже це друга дієвідміна, він сидить, він робить. Якщо ж ми говоримо про дієслова першої дієвідміни, він пише, він знає, він відчиняє. Дієслово «хотіти» належить до першої дієвідміни. І тому у третій особі множини правильно буде не хотять, а хочуть. Уть, ють.
Коли ми говоримо про теперішній час, неправильно говорити ми пишемо, ми читаємо, ми робимо. Це є діалектна форма, а літературною мовою правильно буде ми пишемо, ми робимо, ми читаємо. При вибаченні неправильно говорити я вибачаюся. Частка ся вказує на те, що ми вибачаємо самих себе. Коли ми просимо вибачення в інших людей, правильно казати вибачте мене або прошу вибачення. Дієприкметник і дієприслівник. В українській мові ненормативними є дієприкметники з російськими суфіксами «вш» – прочитавший, зробивший, написавший. Той, хто прочитав, той, хто написав, той, хто зробив, правильно буде. Можна багато говорити про активні дієприкметники теперішнього часу, які мають суфікси уч, юч, ач, яч. Ведучий, ходячий, сидячий, лежачий, працюючий. Вживання їх в українській мові дуже обмежене. Вони переважно замінюються або підрядними реченнями сидячий, той, хто сидить, або окремими іншими словами. Або це будуть іменники, або прикметники. Не ведучий, а провідний, не початкуючий, а початківець. І дієприслівники на зразок читає книгу, лежа в саду, сидя в кріслі є абсолютно неправильними для української мови. Це є форма російської мови. Правильно буде читаючи, лежачи, сидячи, відпочиваючи.